О. Генрі. Дари волхвів. Один долар вісімдесят сім центів – це було все, із них шістдесят центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із бакалійником, зеленарем, м'ясником так запекло, що аж вуха палали від мовчазного його осуду і скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Дела тричі перелічила гроші – один долар вісімдесят сім центів, а завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Дела і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається з сліз, зітхань, усмішок, причому зітхання переважують. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, оглянь я її господу. Мебльована квартира за вісім доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям безперечно має. Внизу вестибюлю скринька для листів, у щілину якої не увійшов би жоден лист, і кнопка електричного дзвінка, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Слово «Ділінгем» розтягнулося на всю довжину в той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував тридцять доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки двадцять доларів, і літери в слові «Ділінгем» поблякли, немов би серйозно замислились, чи не скоротитись їм до скромного без претензій «Де». Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук «Джим» і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг. Її ви вже знаєте, як Делу. А це й справді так гарно. Дела перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану в сірому дворі. Завтра Різдво, а у неї тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зберегти. За двадцять доларів на тиждень далеко не заїдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші, тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові.
Її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати його, йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідно високої честі належати Джимові. Між вікнами кімнати стояло трюмо. Можливо, вам ніколи не випадало дивитись в трюмо у восьмидоларовій мебльованій квартирі. Дуже худа і дуже рухлива людина, спостерігаючи швидку зміну своїх зображень у його довгих та вузьких зеркалах, може дістати досить точне уявлення про свою зовнішність. Дела була струнка, їй пощастило опанувати це мистецтво. Вона раптом відійшла від вікна і зупинилася перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось двадцять секунд лице втратило свої кольори. Вона швиденько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінген Янг були дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідусеві, друга – волосся Делі. Якби цариця Савська жила в будинку напротив, Дела часом, помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовностей її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди б діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Делі розсипались каштановими хвилями, осяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи і поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухомо, і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок. Махнувши спідницею, Дела кинулась до дверей і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилась перед дверима з вивіскою «Мадам Софроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Дела вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух. Серце їй швидко билося. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Дела. «Я купую волосся», – відповідала мадам.
Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар. Знову заструменів каштановий водоспад. Двадцять доларів, сказала мадам, звично зважуючи в руки волосся. Давайте мерщій, промовила Дела. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима. І тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона все вже перевернула там догори дном. Це був платіновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був годинника годний. Побачивши його, Дела відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим. Скромність і гідність – ці якості були у них обох. За ланцюжок довелося заплатити двадцять один долар. У Делі залишилося ще вісімдесят сім центів, і вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе діставати свій годинник, глянути, котра година, бо хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Дела повернулася додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилася передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі, велетенська праця. За сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Дела стала дуже схожа на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала, то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з Коні Айленда. Але що, що я могла б зробити з одним доларом і вісімдесятьма сьомама центами? О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода Стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався. Дела затиснула у руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць і тепер швиденько прошепотіла: «Господі, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалася йому». Двері відчинилися, Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолаха, в двадцять два роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутись на перепелицю. Його очі спинилися на Делі. В них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докор, ні жах, жодне з тих почуттів, яких вона могла сподіватись. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був отой дивний вираз. Дела зіскочила з столу і кинулась до нього. «Джим, милий», – вигукнула вона, – «не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джим, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? На, на силу спитав Джим так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? Спитав він з якимось безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Дела. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джим, будь зі мною ласкавий, це я ж робила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність, але ніхто ніколи не зможе виміряти мою любов для, до тебе. Смажити котлети, Джим? І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Делу. Будьмо скромні, відвернемося на якихось десять секунд і займемося чимось іншим. Подумаймо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами за тиждень і мільйоном на рік. Математик і мудрець дадуть неправильні відповіді.
Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. «Зрозумій мене правильно, Дейл», – сказав він. «Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчинко. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився». Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір. Пролунав крик захвату, а на зміну йому «Ой, Леле!» Прийшли, як то буває тільки у жінок, потоки сліз та зойка. Довелось негайно вдаватися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні й задні, якими Дейла давно любувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні черепашові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями. І саме того відтінку, що пасував би й до її волосся. Гребінці коштували дорого. Вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті досі коси, що їх прикрасили б ці довгожданні гребінці? А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулась і промовила: «У мене дуже швидко росте волосся, Джим». Делі підскочила, як ошпарене кошеня, і вигукнула: «О, Господі!» Коні Е Айленд – це центр розваги для простого народу Нью-Йорка. Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутко подала йому на долоні ланцюжок. Матовий, коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої і щирої радості. «Ну, правда ж гарний, Джим? Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти зможеш дивитись, котра година хоч сто разів на день. Дай до мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком». Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел сказав, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватись. Я продав свій годинник, щоб купити тобі гребінці, а тепер, гадаю, пора смажити котлети.
Волхви, ті, що приносили дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Не виключено, що їх можна було замінити, якщо траплялося два однакових подарунка. А розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі і зовсім не мудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що у всіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюду так, вони і є волхви. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно і допоможіть просувати український контент. Дякую.